І так, друзі, нарешті я дібрався і знайшов підробку на Габо Harmon Paris, один з самих популярних і самих топових ароматів на сьогоднішній день. До слова, в нас тільки пустих флаконів, напевно, вже штук сто п'ятдесят, і кожного дня ми відправляємо як розпив, так і залишки в рідних флаконах від п'ятнадцяти мілілітрів, так і повнорозміри. Отже, чим же вони відрізняються? Ось цю історію ми замовили на OLX, буквально там за один день ми вже її отримали. Вартість була дев'ятсот дев'яносто гривень, якщо я не помиляюсь. І давайте дивитися, чим вони відрізняються. Отже, підробка. Ми бачимо, що логотип і сама назва аромату тут просто у нас як наклейка. Тут вони об'ємні. Далі, по самому флакону. Ось цей малюнок молекул, він дуже тут виразний, він дуже випуклий, дуже об'ємний. Тут ледь відчувається. На кришці знизу ми бачимо той самий візерунок, на підробці ми бачимо його зверху. По дну, ну, є також різниця в нас, це і колір, і відтінок, і сам бачкод, звичайно, під кришкою. Не знаю, ще під кришкою не дивився, до речі. Розпилювач на оригіналі білого кольору, на підробці також білого, але набагато менше. Ну і давайте під розпилювачем подивимося. Ось так в нас на оригіналі і ось так в нас на підробці. Ось так, друзі, вони і відрізняються. Тому, будь ласка, будьте уважними, замовляйте в перевірених місцях для того, щоб не бути обманутими.